Так. Товариші трудяги, е, сьогодні у нас е, буде рубрика е, лайфхака такого. Е, зачастую нам пишуть, що коротше, ви грузите тяжесті, оці всі тягаєте, спина, е, всі діла, бережіть себе і так далі. Діло в тому, що, знаєте, в практиці цих е, постійних робіт е, виробляється якийсь, е, по-перше, ну, типа імунітет е, до, до цих уже тяжестей. Вже воно як на як ото як шоколадку з'їсти, знаєте, для якоїсь е, сладкоєшки. Е, от так само і в нас. Ну, е, я із цим згоден сто відсотків, це важка робота, яка дуже сильно впливає на спину. І е, якщо робити це все правильно, то спина не болітиме. Ну як не болітиме? Тобто відчуття буде, що ви там якусь е, вагу, да, носили, тягали. Але щоб сказати суттєво, вона прям капець як болітиме, ні. Е, кожен день е, через мою спину проходить доволі велика кількість зернової групи, це комбікорма і всі остальні штукені. Е, щось ми там е, місимо, щось е, бетоніруємо, піски і так далі. Но е, більшість цієї роботи, е, считай, виконується на пряму спину, знаєте, і пряма спина, ви просто руками робите там і, і ну, ногами, так сказати, і спиною ви практично е, дуже такого важкого нічого не робите. Спина ціленька залишається. А от погрузка, наприклад, мішків, це дуже серйозно. І, е, наприклад, от зараз такий сезон, що ми кожен день практично їздимо, е, забираємо зерно. Е, ну, люди продають місцеві, коротше, хто, хто у себе змолотив, в кого сімсот кілограм, в кого п'ятсот, в кого тона. Е, сьогодні от чотири тони забираємо. Ну, та, в общем, сьогодні ячмінь. І е, таке от питання, знаєте, ну, утром встаю та й нормально кави попили, пригнули з Ігорьком на е, нашого червоного дракона та й поїхали. І сьогодні, в общем, хотів показати просто, як ми це робимо для того, щоб уникнути е, біль у спині, щоб диски там не повилітали і е, не їздити тоді, знаєте, до якогось костоправа, масажиста через деякий період часу. Е, воно то може й заболить рано чи пізно, ну поки якось, мов молоді, та е, все одно стараємося себе максимально вберегти. Коротше, методика підняття мішка, от, наприклад, є отака, от люди, да, зазвичай що роблять? От спина ось нагнута, красиво, ось беруть і на спину, коротше, тянуть. Зараз я віднесу, вже ж все одно взяв. І на спину, считай, спиною піднімають е, цю е, важезну штукень, да, от мішкові, хай це навіть ячмень, але все одно в ньому, ну, кілограмів сорок. Да. Якщо мішки більші, то там уже сорок п'ять сорок вісім. А якщо це пшениця, то там п'ятдесят кілограмів і, і більше буває. То, звісно, пшениця, ви знаєте, що дуже важка. Про горох взагалі мовчу, того що якщо дебелий мішок, то е, в мішкові гороху хорошого ціленького виходить кілограмів п'ятдесят вісім до шістдесяти.
І це все на одну спину. Хорошо, звісно, це все робити вдвох, але ж е, ми люди е, трохи ліниві, ми не хочемо лишній раз ходити, поняли? Нам треба, щоб за, е, ну так ми за один раз віднесемо в дво, два чоловіки один мішок, а так два мішка, значить уже не цей. Методика моя, як я це все діло роблю, получається, от, е, да, от перший раз я вам показав, що от люди от раз і тянуть на спину сюди, от іде нагрузка дуже сильна. І ви тоді клац, ой, все, стали, чотири мішки розгрузили, капець, спиняка болить, е, і давай е, троксивазин, міновазин, щось, коротше, треба мазати, бо вона ж болить. Е, правильний е, підйом е, мішка отакий должен бути. От при, присіли, от, да, наприклад, от, оп, присіли. Спина отут, а тут вона, вона должна бути трошки рівніша, тобто не, не наскільки нагнута. І е, усю віддачу е, сили тяжіння цієї підйому потрібно віддавати в ноги. Е, перші, наприклад, десять тонн е, сумарно, да, е, буде важко, тому що тут ноги трохи болітимуть. Але потім з часом вони у вас е, підкачуються, так сказати, стають як у Арнольда, Арнольда Шварценеггера, да, тобто ви там ставите, воно у вас там м'язи грають, і коротше, хоп, і все. Поняли? Вот. І тоді таким методом у вас спина не така напружена. І що саме немало, е, ну так сказати, е, не- немаловажно, е, ви не так заморюєтесь, того що оце фух, підняття раз, оце два. А так от, от колінця клац і колінця. От бачите, хопа, хопа, все.
Лапки мені вже накидав тут.
Та я накидав, що ж тобі. Давай.
Так.
Оп. Так що, в общем, е, трохи, трохи таким методом легше виходить, поняли? Хоп, і все, і пішов.
Ще на ширині плеч надо.
Що, що?
На ширині плеч. Отак ноги надо.
Ні, ну понятно, на ширині плеч. Ну це фізкультура була в дитинстві, там у школі нам це все діло розказували, об'ясняли. Ну якось вже і в практиці роботи це вже все виробилося. Так, все, я ці потихеньку мішечки зараз укидаю і будемо їхати. Зараз загрузилися. Ігорюнь, скільки ми там? Це у нас ще ось остача забрати треба за сьогодні. І тут у нас вже натовкли, я не знаю, ну тону, тону двісті, дві тони в бусика оцього лягає, спокійно, закрили двері і почергикали. Тихенько, деренчить, та й слава Богу, скажи. Давай, все, грузимо. Так, товариші трудяги, поки хазяйка не бачить, зараз вам похвастаюсь, тут смаколиків наробила, та те що. Коротше, тут у нас іде наша тушонка, там, вон, бачите, в холодильнику. Це у нас тушонка свинина. От таке ось все, красота. Це вона на магазин, мабуть, вже відложила. Смалець, шкварки і теж тушонка. Ну, а це поросятко різали, я помаринував. Е, сало і підчеревина, і балик буду тоді коптити. В общем, все, отака красота, гля. Та ти що.
Так, а це холодильник Дніпр два М. Перероблений, ну, два М модифікований, поняли? Перероблений у нас він під е, цю, як її, господи, типа кліматичну камеру, для того, щоб можна робити сировялені ковбаси. Це я таке для проби додому попробував, що воно покаже, наскільки воно реально прикольно. Ну, не знаю. Коротше, чисто, чисто для себе рішив спробувати. десять градусів оце воно, ну там коливається, обично десять-дванадцять градусів треба для сировяла. Ну воно якраз там і коливається. Буває дев'ять градусів, буває тринадцять. Ну, це так. Ну, а в основному держить стабільно десять градусів. Красива, да, яка буде? М? Попробуємо. Не знаю, це так, тестове для себе. Це вже вона висить у нас тут, мабуть, неділі дві, може більше. Ну, в общем, отака красота. Так, бус уже вдома, вже приїхали. Тесть приїж, приїжджав, то, е, в общем, зробили такий додому пробний стіл із нержавіючої сталі. Е, тесть сам все варив, робив, трохи, так сказати, ну, пробне, так, поняли, в переробний цех. Якщо переробний цех він не, не, не пройде, так сказати, цю е, свою діяльність роботи, да, покаже там якісь мінуса, то ми його просто ви- винесемо десь на вулицю, може навіть туди буде під навесом, типа теж така робоча зона для, ну, для чогось, для чогось пригодиться. Не, зимою, навіть якщо що, можна буде сюди свинячі туші ложити. Ну, взагалі, дуже хотілося його запхати в переробний цех туди, ну, в літню кухню в переробний цех. То так для себе називаю, мені так інтересніше. В общем, що тут треба буде позачищати, поїду візьму е, до болгарки е, цей зачисний диск. І треба буде проворочні шви оці позачищати. Є спеціальні диски, вони такі сині на колір, е, спеціально по нержавіючій сталі, для того, щоб, в общем, зачистити оці шви. Ну і тут таке фоски трохи. Фоски. Оцей стіл обійшовся нам чотири, ну, п'ять тисяч. п'ять тисяч обійшовся. Е, ну, єдине, що за роботу ж ми нічого не платили, тесть усе е, робив сам. Е, повністю нержавійка, оце вся, оці всі діла красиві. Е, він в Полтаву поїхав, купив, е, десь поїхав на, на якусь фірму, базу, я не знаю, щоб нам е, лист метала за, загнули листогибом, тобто його загнули, там полку зробили, щоб до стіни ставало, щоб дуже не, не ляпало на стіну. Ну, коротше, такий буде чисто робо... е, стіл для робочої зони. Дуже класно там чи м'ясо нарізати, чи ковбасу начиняти, що він такий об'ємний, він здоровий. Да, Марис, дев'яносто, по-моєму, він іде по довжині. По-моєму, дев'яносто, метр двадцять е, іде лист металу, чи метр двадцять п'ять. вісімдесят п'ять?
Там більше, там більше десяти.
Там написано десять.
Ну, написано, любо що можна там. Я тобі зараз напишу там сто п'ятдесят вісім, і що воно означатиме. Тут більше десяти сантиметрів. А ну, зараз поставлю паузу, піду рулеткою прокину. Він двохметровий довжина, лист метала півторашка, сорок на сорок ідуть ці ножки. Тут а знизу ще під ножки треба буде мені резинки на дванадцять такі, поняли, з болтом регулювачні. Може, в кого є, або знаєте, де купити, то та хоча б в інтернеті нехай вже подивлюся. Там будуть вкру-, вкручуються знизу вісімдесят.
вісімдесят сантиметрів.
А, все, вісімдесят тоді робоча.
Оце.
Ну, і скільки тут? десять? А ну.
Ти тут більше чуть-чуть.
Ну, там п'ятнадцять должно бути.
Да.
Да. І сюди п'ять.
п'ятнадцять і п'ять.
Да. А може, ні, ну да, п'ять десь сантиметрів. Більше, мабуть. п'ять, п'ять. І, в общем, отакий вийшов стіл. Двохметровий, вісімдесят сантиметрів і значно, по суті, не так дорого. Ну і півторашка. Того, що ми дивилися в епіцентрі, там нуль вісім метал, ну щось, не знаю, вони такі. По-перше, що ціна, по-друге, вони, ну, слабі по матеріалу. А це такий, звісно, можна і самому вийти на ньому і танцювати. І ще потім е, на майбутнє вирішили, що ми сюди ще полочку зробимо. Ну, ми просто ще не знаємо е, вище, нижче, ну, по висоті, яка вона должна тут бути. Так як е, будемо в практиці, да, я думаю, що сантиметрів двадцять від полу, щоб можна було шваброю туди, то есть промити пол і так далі.
Десь отак, як ти показує.
І далі, виходить, просто така буде поличка для, е, ну, як для мисок, каструль, е, для отакого, считай. Ну, тут такі, в общем, справи. Прикольний стіл вийшов. Так, ну що, все, я поїхав, да? Так. А? Що?
Арівіде.
А що таке?
Виносив ящики за даже яки я даже скоро.
Ага, з Коліною одежею. Все вже мене, короче, відправляють. Я на базу зараз поїду, до мене опять приїде підписник у сім годин вечора. Серега, той, що качок держить, двісті двадцять штук взяв. Він буквально ось робив, не знаю, неділю. Може неділю, може трошки менше робив в мене комбікорм. То це з'їли. А може, може й більше неділі. Днів десять. Днів десять, оце виходить двісті двадцять качок у нього за десять днів зробили чи з'їли п'ятсот кілограмів комбікорма. І він сьогодні приїде ще по п'ятсот, то я зараз поїду, поки Ігорьок там е, по, по, по цей трошки поприбираю поросюнчиків. Там ви, ви цей, там буквально може півтори точки. Взагалі зараз е, воду прикрутив, Е, із е, цього, із основної системи від бачка розширительного. Давлення максимально зменшив. І тепер не так нахлюпають, води практично немає, в них сухо, ну супер. А то ж капець, море, тільки вичистимо, час проходить, на дворі жарко, вони починають луперити ту воду. Вони не так її п'ють, як просто наливають, понімаєте? Бо їм типа жарко, їм хочеться обмо- обмочитися тою водою, покрутитися, обляпатися повністю. І, в общем, трохи так проблематично з тим усім ділом. От і все. Так що, в общем, з поросюнчиками зараз уже трошки легше, вже менша, менша і менша. По поросятках, по малих е, дуже люди не обзивалися. Якщо що, то е, може хто пропустив, є в мене на продаж е, п'ять свинок, ну вже три. Дві, дві штуки в мене тут по місту заказали, е, підготують станочок, приїдуть, заберуть. Ну і ще три свинки у мене є. Ціна дві тисячі двісті, плюс даю комбікорм для того, щоб ви їх годували. Ну небагато там, кілограмів, не знаю, по, по десять-двадцять на, на голову, чисто щоб, щоб перевести тоді їх на свій комбікорм, на той, який ви забажаєте вже самі для себе. От і все. Не продадуться, то по суті вже станки там освободилися, ну остануться собі, нічого страшного, я думаю, від того не станеться. Ну а так, поки ще є, поки ще є. Якраз е, жнива пройшли, е, пшеницю, ячмінь змолотили. Я думаю, що годувати по суті є чим. Головне, щоб було що годувати. А якщо у вас виключають світло, то вам сто відсотків треба купити порося для того, щоб коли світ, світла немає, треба хоч щось робити. Знаєте, рух — це життя. Треба просто кидати все і йти до поросят, вичищати там у них, попідстеляти, побілувати станок, ще щось. Ну, коротше, я думаю, що господарі роботу собі знайдуть, даже, е, даже тоді, коли і світла дома нема. Все, трудяги, поїхав я на базу, зараз на базі запустюся, загранулюю комбікорму. Е, Б М В Д я вчора поотправляв, так що, якщо що, я там казав, що не буде. Хотіли, хотіли трохи десь дітей повезти на відпочинок, може на якийсь, на, на якусь типа базу відпочинку, щоб хоч, хоч якось. Потім рішили, що з такою спекотною жарюкою вообще їхати кудись, це дорога і, та й господарство вдома. В общем, рішили, що не пече воно поки що. Дома ось до річки вийшли і, і поки що якось тільки, тільки цим і обходимося, нічого страшного. Все, трудяги, давайте, поїхав я на базу. В общем, далі буде. О боги, що тут твориться, га? Оце, знаєте, те, що бігом в спешку. Е, та давайте туди, та те зерно туди, а те давайте кинемо там, а це хай тут полеже. <laughs> В общем, закидав я вже себе так, що зараз буду трохи тут розгрібати. Е, до чого я вів усю Тільки що балачку, що хотіли десь поїхати, до того, що я знімав відео попереднє, я казав, що хочемо поїхати з сім'єю десь, е, та просто хоча б днів на, на, на п'ять. Ну, не вийшло. Не вийшло абсолютно і, і на трішки. Е, тож е, все це діло перечеркнули е, хрестиком. І м, я казав, що не буде відправок по Б М В Д, тож дехто позаказував вже наперед, я повідправляв, дехто, можливо, там чекає, переб'ється, не переб'ється. В общем, Б М В Д буде, відправки є, і комбікорму, і Б М В Д, так що все. Всі налагоджені механізми, які треба, працюють, і, в общем, збою немає ніякого. Завіз я позавчора соєвої макухи, чотири тони завіз сюди закидав, так що, в общем, е, соєва макуха, до речі, пахуча страшенна і свіжак, прямо в мішках хлопці привезли. Ми тільки тут вигрузили з Ігорком. Ну, коротше, бомбічна гля яка. Пахуча, свіжа, свіжайша. Просто. Головне, капець, якби вона була їстівна, отак, щоб її їсти можна. Головне, щоб була хороша якість. Е, запорука хорошого Б М В Д е, це, перш за все, білкова група, тобто соєва макуха. Коли вона якісна і, і дуже, дуже класна, от іменно що свіженька, тоді усе чітко, немає ніяких збоїв і так далі. А потім е, до, до соєвої макухи, да, там і до соняшникової, е, йдуть уже допоміжні речовини, це там премікс, е, або цей премікс мішається повністю по компонентах, або готується чи купляється готовий уже, е, кальцій, там підкислювач, е, адсорбент, туди додається е, ще, е, получається, е, кокцидіостатик. Е, Ну, ми, ми кидаємо зовсім його трошки, небагато, е, двадцять п'ять відсотків від норми, бо бувало теж, що питають, чи є у вашому Б М В Д кокцидіостатик. Да, він є, ну, ну його ми кидаємо зовсім трішечки. Так що профілактика кокцидіоза обов'язкова, пропойка е, повинна бути. Тобто є кокцидіостатик у комбікормі, немає, профілактика все одно повинна бути е, там в дні із е, десятого по дванадцятий день. І це перша профілактика, да, кокцидіозу для бройлера. І друга профілактика повинна бути або при переході комбікорма із е, стартового на ростовий, або у тридцять днів, тобто в місяць. І тоді профілактику цю зробили і годуєте, і проблем ніяких немає. Все, буду щас запускатися, хай потихеньку в мене там процес іде, а я поприбираю в приміщенні. Так, ну що, трудяги, отак наш сьогоднішній продуктивний день доходить до кінця.
Багато зробили. Ще й вспіли і поросяток сьогодні вичистить. Ну там небагато, три тачки всього-навсього, але все одно на поле вивіз. Ігорьок зараз доробляє п'ятсот кілограм комбікорму на базі. Я приїхав качкам, гусям, води налив, їсти насипав. Е, і їхатиму зараз туди на базу. Ще їздив сьогодні свого друга дядю Толю. Витягував, поїхав до річки. <laughs> Ні, Соболь. Поїхав до річки, якось так став, що в пісок <laughs> почав рушати і загрузнув. То <laughs> дзвоне, каже, ну що, треба, каже, їхати мене виручать. Ну, кажу, значить, якщо треба, значить треба їхати. То поїхав, витащив його, все добре. Комбікорму наробив. Ну і, в общем, все, сонце зайшло. Тут у нас у качок отакий от простенький парканчик із старих мішків. Кілочки позабивали, степлером мішки попридавлювали, просто щоб вони, ну, не виходили там за, за якісь рамки. І вони, он, бачите, як топчуть. Тут а зелень вже випили, о, там ночви тесть прикопав, каже, хай викупуються, да і все. Ну і в общем, отак. Отак от тут пасуться. Все, красота. Красота і слава Богу. Ну, а зараз поїдемо ще пофасуємо п'ятсот кілограм по мішечках. По двадцять п'ять кілограм пофасуємо. Заказчик попросив так, тому що, каже, спина болить, щоб дуже не тягати важкого. А я кажу, в мене є такий лайфхак шикарний. <laughs> Як е, піднімати зерно, щоб спина не боліла. <laughs> Посміялися, да й хватить. В общем, все. Отак якось, товариші трудяги, сьогодні день і пройшов. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Всім дякую, всім до побачення. Давайте, пока-пока.